Здрастуйте, любі дітки! Сьогодні пропоную послухати казочку Василя Сухомлинського «Як їжачок готувався до зими». Отож, розпочинаємо. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев, незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Ще раз пішов їжачок у ліс, знайшов там грибочки, грушки, яблука, шипшину, висушив і склав у куточку. Тепло і затишно їжачкові, але одному так сумно. Захотілося йому знайти собі товариша. Пішов він до лісу і зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів тоді їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. «Іди до мене жити», – запросив його їжачок. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні йому співав. Ось так і перезимували. А зараз ви скажіть, малята, як готувався їжачок до зими? Так, збудував собі хатку в дуплі. А що він до неї приніс? Спочатку сухого листя, щоб було тепло, а потім гриби, шипшину та яблука. Кого він запрошував жити до себе? Зайчика, сіру мишку і ховрашка. Чому ж ці тваринки відмовилися йти до нього? Бо у них є своє житло, нірки на зиму. Хто ж, не вагаючись, погодився йти до нього жити? Так, цвіркун. А чому він не сховався в свій будиночок? Тому що цвіркун комаха, а комахи будиночки не будують на зиму. Все літо вони живуть на рослинах і харчуються ними, а восени рослини від морозу в'януть і відмирають, а комахи ховаються під землею, в шпаринах будівель, під корою дерев. Як на вашу думку, що могло б статися з цвіркуном, якби їжачок не запросив його до себе в хатинку жити? Він міг би загинути, бо незабаром уже зима, а цвіркун же й так тремтів від холоду. Як ви думаєте, їжачок добру справу зробив, запросивши його до себе в гості? Так, це дуже добрий вчинок, адже в люту холодну зиму нелегко вижити. Якими словами можна назвати їжачка? Який він? Я гадаю, що він хазяйновитий, турботливий, так, малята? А ще дбайливий та добрий.
Діти, ми теж з вами можемо потурбуватися про братів наших менших. Як ви гадаєте, кого я маю на увазі? Так, це птахи, які залишилися зимувати. Адже зненацька випав сніг, хоча ще зима не наступила. Збудуйте годівнички, насипте туди корму і спостерігайте, які птахи прилетять до них. А до вас хоче звернутися мишка.
Я дізналася від їжачка, що дуже весело було йому зимувати із другом. Зробіть мені, будь ласка, теж подружку, з якою я можу проводити свій час взимку. Я дуже буду вам вдячна.
Ой, я гадаю, що ми будемо раді допомогти мишці. І я навчу вас робити таких мишенят самостійно. Що ж нам потрібно для роботи? Клей, чорний маркер, шнурок, мотузка чи в'язальна нитка, намистинка чи гудзик, ножиці, кольоровий картон. З картону відріжте широку смужку, у мене червоного кольору. Хай батьки виріжуть вам вушка мишки. Гострі кути з обох сторін смужки ми зрізаємо. З білого картону зробіть очки, вони кругленькі. Намастіть клеєм один край смужки, це мордочка мишки, другий край накладіть і притисніть пальчиками. Ось уже тіло мишки готове. Приклеїмо вушка, трішки загнувши вузький край. Ось так одне і так само інше. Тепер залишилось приклеїти очі з одного і другого боку. За допомогою чорного маркера малюємо зіниці, так очки будуть більш реальні. Зав'яжіть шнурочок чи нитку, яку ми вже приготували, у вигляді бантика. Якщо ви це ще не навчились робити, вам допоможуть ваші батьки. І приклеїмо на кінчик мордочки. На другий шматочок шнурочка я нанизала намистинку. Ви можете взяти гудзичок і приклеїмо його позаду, знизу нашої мишки. Весела, гарна мишка вийшла у нас. Можна зробити їх декілька. Це будуть подружки для лісової сіроманки.
Дякую, дітки. Мені дуже подобаються такі мишки. Зробіть їх, і ми весело будемо проводити час.
Робіть добрі справи, турбуйтеся про наших друзів менших, а я прощаюся з вами. До побачення і до нових зустрічей!